Ну, молодці, ну, молодці, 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 всього.
Вам понравилось? Завтра очень интересно.
Ми з вами, ми вас завжди підтримали, будемо підтримувати. Ви знаєте, що завдяки міській владі будується Київська Русь, будується школа.
Конечно.
Завдяки міській, завдяки зв'язку невідомо, в зв'язку з блокуванням сесії Київради сьогодні призупинено фінансування цієї школи і термін введення в експлуатацію відкладено на наступний ніхто, ніхто, ніхто не може сказати. Діти сьогодні будуть забезпечені шістдесят другий клас є приміщення, сто тринадцятий, не ті, куди вони дітей. Але хотів, щоб всі зрозуміли, і перш за все батькам інтелект, вони про це знають. Ми з інтелектом завжди розуміли один одного, підтримували один одного. До речі, єдиний Дарницький район, який має угоду з Академією педнаук, і сьогодні співпраця Академії педнаук і інтелекту дала е, такі результати, які сьогодні має інтелект.
Конечно.
Сьогодні інтелект, сьогодні в інтелекті високі результати, ми підтримали, будемо підтримувати.
Результаты
Розглядається декілька варіантів вирішення питань. Перше, це е, добудова. Знаємо, що сьогодні там, де будується Київська Русь, це перша е, стадія введення в експлуатацію на тридцять три класи. Рядом там по проєкту, готовий проєкт на під е, ліцей «Інтелект». Але, на жаль, із-за відсутності коштів в цьому році, можливо, не в цьому році він не буде введений, планується на наступний рік. Тому е, для ліцею «Інтелект» обов'язково буде найближчим часом передбачено, е, скажімо, нормальне приміщення, що буде будуватися. Другий, другий, не можу сказати найближчим часом. Ще раз, до першого вересня є, є класи в інших школах, класи можна розпочати навчальний урок.
Это опять конфликт интересов.
Это конфликт
Але
То, о чем мы говорим.
интересов, мы на это не соглашаемся.
якщо, якщо буде, якщо будова, якщо ця школа буде добудована, а все залежить від е, рішення сесії Київради, буде фінансування, буде добудована, не буде коштів сесії Київради, не буде фінансування, не буде добудована. Тоді будемо розміщати в інших школах. Якщо буде добудована, будемо розглядати питання.
Але пробачте, там вже є меблі, там вже все є.
Ні, ні, ні. У нас, у нас сьогодні, у нас сьогодні, на жаль, є школи, от є школи, які переповнені. Школа Славянська гімназія, яка в цьому шостому мікрорайоні. Вона сьогодні по проектній потужності тисячу учнів. У неї навчається тисяча сімсот дванадцять учнів. Сьогодні вже стоїть питання другої зміни, що ми, звичайно, допустити не можемо. Але, на жаль, є такі, але, на жаль, є такі школи.
У нас три раза переполнена школа.
Але, на жаль, у вас теж переповнена, да. триста п'ятнадцять переповнена, Київська гімназія переповнена, інженерна гімназія.
У нас втричі переповнена школа.
Але, на жаль, є такі школи, як шістдесят друга, яка на сорок два відсотки заповнена, двісті шістдесят сьома, яка на тридцять сім відсотків заповнена, сто тринадцята, яка на одну третину заповнена. Тобто є можливості сьогодні Розмістити тимчасово. Один ще з варіантів е, дітей, я вам вже це говорив, е, пусти е, дитячий садочок, відомчий радіовимірювач, це служба оборони, ми сьогодні ведемо перемовини з фондом майна, щоб забрати цей садочок в комунальну власність міста і там е, розмістити ліцей «Інтелект». Єдине хотів сказати батькам і всім, що ліцей «Інтелект» ніколи не був поза увагою, не був, не є і не буде. Завжди там буде підтримка міської і районної влади.
На жаль, ми завжди робимо ремонт самі.
Ми не давали дозволу.
Ну как это, есть наказ.
Покажіть, де, покажіть, покажіть, де моя підпис є.
Тимченко под подписью Тимченко это.
Де Тімченко? Тімченко, зараз ми прокоментує. Давай, Тімченко. Я, я відповідаю там, де я підписав. Де моя підпис? Не пальто, це не я. Де моя підпис? Зараз Тімченко, де він?
Вот, пожалуйста, наказ сьомого нуль третього, що там виділяється шість е, класів.
Щас, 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 щас. Так, так. А, так він відмінений.
Ну, відмінений він три дня назад,
Так, а
Коментуй.
извините.
Я, я хотів би сказати, що коли йде мова про те, що хтось знищує ліцей «Інтелект»,
Я вас єдине прошу, не, не дітей, відпустіть, будь ласка. Ну сонце таке палюче, відпустіть дітей. Я вас дуже прошу.
Сергій Іванович
Відпустіть.
Представтесь, будь ласка, як...
Сергій Іванович Вітковський, голова Салтівської районної.
Відпустіть дітей, я вас прошу. Іти додому, все буде нормально. Будете.
Я хотів би сказати, що мова штучна, ситуація штучно нагнітається, і наші дії, які спрямовані на розвиток ліцею «Інтелект», оцінюються як знищення ліцею «Інтелект».
Та ви не сказати дітей, я ніколи не.
Ми робимо все для того, щоб цей заклад освіти розвивався. І проводимо для цього необхідну роботу. Да, я, так, я видав наказ про тимчасове розміщення ліцею «Інтелект». До цього часу, поки буде побудоване приміщення ліцею, треба, щоб він вже ефективно працював. Да, я видав наказ про те, що ліцею «Інтелект» буде розміщено тридцять сьому школу. Однак, завдяки, я скажу чесно, політичним маніпуляціям, під,
Это неправда.
Это
підбурюванню, підбурюванню,
Это неправда.
неправда, это неправда.
можна я скажу, підбурюванню батьків, штучному підбурюванню. У школі на сьогоднішній день є майже двадцять вільних класів, двадцять вільних класів.
Де, в якій школі?
Не дали двісті тридцять сьомий, не дали розмістити, не дали розмістити ліцею «Інтелект».
двести тридцать седьмой. Госпожа Добровольская может прокомментировать эту ситуацию, она там была.
Вибачте, но нас виводили в супроводі автоматів.
Тому ми будемо шукати інші варіанти розміщення. І сьогодні реально ми думаємо не про те, хто винний, які документи з'явилися чи не з'явилися. Ми думаємо про перше вересня, щоб діти першого класу, які сьогодні вступлять до ліцею «Інтелект», мали можливість навчатися.
Це цинізм, ви не думаєте про дітей, вибачте.
Так от, це не, ні, ми, ми тільки за них, ми думаємо за них.
Ми батьки, ніхто нас не підбурює.
Так от, на сьогодні це йде підбурювання, просте підбурювання,
От кого,
От
повірте мені.
извините?
кого?
Можно мы узнаем, потому что мы не знаем это.
Добре, давайте балапками того лише.
Дивіться, школа Київська Русь, завезені меблі, є фото, висить об'ява на заборі про те, що буде набиратися перші класи.
Так от, так от, так от я повторюю. Так от я, ну можна я закінчу? Так от я повторюю, я повторюю, оголошення гімназія Київська Русь буде відкрита лише після того, коли сесія Київради виділить необхідні сорок мільйонів для завершення її будівництва і комплектації.
І ви не можете нас туди пустити. Збирайте сесію Київради.
Збирайте Київський сільський ради.
Друге, на сьогоднішній день ми пропонуємо реальні варіанти розміщення в
Але ви пропонуєте нам
Это неправильно.
навчальних закладах, де є вільні
знову робити ремонт за власний
Это
площі.
кошт.
тимчасові рішення, заметьте, пожалуйста,
Я повторюю, перше вересня приходить через місяць.
І вони не согласовані з е, батьківськими комітетами.
которые тимчасовими рішеннями мы уже каждый год, каждый год у нас тимчасові рішення.
Вони не согласовані з батьківськими комітетами, розумієте?
Э, Поэтому, да, родители не воспринимают нас.
І нас викинуть першого вересня точно так, як двісті тридцять сьомої школи.
Давайте ми закінчимо інтерв'ю, потім будемо.
Потім кидають.
А скажіть, будь ласка, навіщо е, тоді що наказ про те, що набирають дітей з першого класу, якщо я буду кричати, фізично їде?
Значить, наказ про розміщення дітей до першого класу, набору дітей до першого класу реально відповідав тим площам, які тоді були наявні. Минулого року два перших класи ліцею «Інтелект», ми вперше почали набирати з першого класу, були розміщені на території шістдесят.